Сейф із зброєю вибухнув у Житомирі. Це сталося внаслідок того, що господар приватного будинку і, відповідно, сейфа не зміг відкрити замок і вирішив зрізати його болгаркою. Тепер у нього ні сейфа, ні зброї, ані кімнати. Про необачність з порохом Олена Кузнєцова.
Вибухнуло ось у цьому будинку. Сусіди кажуть, близько 10-ї ранку почули два потужні хлопки, а згодом побачили, як з вікна на другому поверсі іде дим. Микола Олексійович живе поруч.
Подивись, курва, мене можна тут.
Він першим кинувся до сусіда, аби дізнатися, що сталося.
Сильний взрыв, один після другий. От, я вискакую звідти, і тут дим, геть все тако закрив.
Поки біг до подвір'я сусіда, з вікна уже палало. На порозі побачив сусіда, одяг на ньому увесь обгорів.
Він попечений, ну він ще був в істериці, він ще не чувствував. Він мені казав, що Коля каже, в мене ока нема.
Чоловіка забрала швидка, у нього опіки обличчя та рук, розповідає дружина.
Ну, сказали чекати, нічого, зараз нормальному глаз, думали, що пошкоджений, просто опіки. Сказали, жити буде.
Уже з лікарні чоловік розповів їй, що хотів відкрити сейф, де зберігалася мисливська рушниця, але замок зламався. Тоді він вирішив розрізати дверцята сейфа болгаркою.
В сейфі було заряджене ружьё і стояли боєприпаси, ну і порох там такого чуть-чуть знаходився.
Кімната, де стався вибух, вигоріла ущент. Уся стеля посічена осколками. У поліції теж припускають, що іскра від болгарки, якою господар намагався розрізати замок, потрапила у порох.
Власник мисливської зброї проводив якісь роботи за допомогою електроінструменту, болгарки із сейфом, де зберігалася зброя, де зберігалися набої до неї. В результаті таких дій і стався вибух, а потім загоряння.
Усі обставини наразі з'ясовує поліція. А сам власник сейфа, окрім опіків та стресу, може понести ще й адміністративну відповідальність за порушення правил зберігання зброї. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, ТСН, 1+1.